Вітаю глядачів програми «Івано-Frankivsk спортивний». Перед черговим оглядом спортивних новин тижня передаю вітання з Міжнародним днем жінки усім представницям прекрасної статі Івано-Франківська та краю від керівництва міського комітету фізичної культури і спорту. Особливий день у році, 8 березня, жінки бажають святкувати в улюблений спосіб. Хто дома наодинці з чоловіком, хто в колі родини, хто ось в такому затишному кафе з друзями або колегами. А є категорія жінок, яким святкового настрою додають ризик, екстрім, азарт. Такі жінки сідають за кермо і прямують на змагання з автомобільного маневрування, доводячи чоловікам, що вони прекрасна та не слабка стать. Вони героїні першого сюжету.
Змагання автомобілісток у Івано-Франківську – традиційне дійство, яке на високому рівні щороку проводить Прикарпатський автомобільний клуб за підтримки Івано-Франківського міського комітету фізичної культури і спорту. Президент клубу автомобілістів Олександра Кодак подає особистий приклад сміливим жінкам, таким, які знають, як вразити чоловіків самодостатністю та винахідливістю. Олександра сама програмує усі заходи, пов'язані з автомобільними перегонами, щоразу їх вдосконалюючи і змінюючи, вирізняючи з-поміж подібних. І цього разу змагання «Франківчанка-2012» проходили за новою програмою.
Хочеться просто урізноманітнити схемку для того, щоб не запам'ятовувалося, але основні фігурки повторяються кожного разу. Такі як заїзд в гараж. Цього року ми додали, що обов'язково, коли машина заїжджає в гараж, вона повинна збити фішку, на якій є ці квіточки, для того, щоб всі правильно заїхали в гараж. Тещин дворик, любима схемка, любима фігурка усіх, тому що в повсякденному житті вона потрібна, хто їздить за кермом автомобіля на день по декілька разів, коли ти паркуєш машину між двома автомобілями. Відповідно. І хотілося цього разу упростити, щоб людина, яка приїхала і не тренувалася, могла зразу сісти і поїхати.
Отримуючи позитивні емоції, подекуди гострі відчуття, учасниці демонструють свою жіночність та вишуканість в керуванні важкими металевими автівками. В День жінки майстрині керма доводять чоловікам, що їм усе під силу, а нагороди слугують стимулом до подальших перемог.
Такі жінки всюди встигають, носять медалі за перемоги, а їх за це носять ті, у кого сильні руки. Таку силу в руках мають представники армспорту.
Приємно бути очевидцями змагань з силових видів спорту. Приємно бачити, якими сильними є наші івано-франківські юнаки. Саме вони, як учасники команд вищих навчальних закладів міста, систематично тренуються та змагаються в армспорті. Організовує змагання з армспорту серед студентської молоді Івано-Франківський міський центр «Спорт для всіх».
Вже традиційно третій рік підряд Івано-Франківський міський центр «Спорт для всіх» проводить змагання з армспорту серед студентської молоді міста Івано-Франківська. В змаганнях беруть участь студенти Прикарпатського університету, університету нафти і газу, медичного університету та інших вузів нашого міста. Загалом участь у змаганнях беруть близько 70 учасників.
Змагання з боротьби на руках серед студентів проводяться у різних навчальних закладах Івано-Франківська. Цього разу у медичному університеті, який представили дві команди – основну та дублюючу.
Адміністрація Івано-Франківського національного медичного університету, а також колектив кафедри фізичного виховання і здоров'я разом зі співробітниками спортивного комплексу радо надають свою спортивну базу для проведення спортивно-масових заходів різного характеру. З тих пір, як колектив університету очолив новий амбітний ректор професор Рожко Микола Михайлович, значно активізувалася спортивно-масова робота як серед студентської молоді, так і серед професорського викладацького складу. Сьогодні ми є свідками проведення на нашій базі чергових змагань. В цих змаганнях приймають участь мужні, відважні, сильні хлопці. І цей вид спорту останнім часом набирає все більшої популярності.
Армспорт розвивається у цілому світі, і наше місто не є виключенням. І тому ці змагання цьому є підтвердження. Тут ми побачимо самих сильніших серед вищих навчальних закладів. І одночасно це є пропагандою здорового способу життя і правильного. Мета змагань – виявити кращих, і потім вони формується команда, яка буде їхати на всеукраїнські змагання серед вищих навчальних закладів.
Оскільки армспорт не є витратним, але досить азартним, організатори закликають студентів долучатися до нього активніше.
Сильними людьми називають усіх спортсменів. У спорті людина гартується, мужніє, вміє стерпіти біль і подолати труднощі. Закономірно й те, що спортивна людина залишається такою на все життя, зокрема у віці ветеранів спорту.
Вшосте у Івано-Франківську організовано Кубок Прикарпаття з плавання серед ветеранів, який організатори ще називають відкритим чемпіонатом України. Змагання відбулись минулого тижня у басейні Івано-Франківського коледжу фізичного виховання і зібрали учасників з Києва, Львова, Чернівців, Костополя, Рівного, Кривого Рогу, Житомира, Ужгорода, Івано-Франківська та районних центрів області.
Черговий раз Івано-Франківщина приймає Кубок Прикарпаття. Це є 13-й кубок, який проходить на теренах нашої Івано-Франківської області. Надзвичайно приємно, що з усієї України з'їхалися найкращі ветерани з плавання. І ми раді, що якраз 350-річчя святкування нашого міста Івано-Франківськ черговий раз приймає найкращих плавців нашої України.
Представлено 12 регіонів України. І слід відзначити, що в змаганнях беруть участь учасники чемпіонату світу, учасники чемпіонату Європи, який проходив нещодавно у нас в Україні в серпні місяці. І також є спортсмени, учасники, які посідають призові місця на чемпіонатах Європи, чемпіонатах світу. І нам дуже приємно, що до нас в Івано-Франківськ приїжджають Щороку біля 100 ветеранів, які приймають участь в цих змаганнях. І приємно, що команда Івано-Франківська така сама багаточисельна, вона бере участь десь біля 35 спортсменів. Це також майстри спорту, в минулому чемпіони і рекордсмени України.
Учасники змагань вкотре продемонстрували фізичну витривалість і спортивну майстерність, за що були нагороджені грамотами, медалями, призами від організаторів. Нагородження кращих команд Івано-Франківська у міні-футболі відбулось першого дня весни. За результатами першого повноцінного чемпіонату міста з міні-футболу, який тривав у два кола, командами-лідерами стали дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву «Прикарпаття-96», яка посіла третє призове місце, «Зортекс» – друге місце та «Микитинці» – переможець змагань. Нагородження провели заступник міського голови Михайло Верес, голова міського комітету фізичної культури і спорту Віталій Матешко та голова міської федерації футболу Іван Гергелюк.
Були в нас і команди такі старшого віку, і прекрасно то, що у нас приймала команда ДЮСШОР 96, це молоді хлопці, які набиралися практики, які грали разом з такими визначними майстрами, як Олександр Микуляк, Ігор Гогель, які грали в командах майстрів, це знані футболісти, ну, мініфутбольні хлопці, які грали в командах. І це так би молодість і ветеранство, це все давало ті позитивні результати, що боротьба була безкомпромісна. Навіть перші два лідери відділилися, це Микитинці і Зортекс, які виборювали золото, а чотири команди, навіть п'ять, боролися, ще й крихівці, ну в кінці вони здали, боролися за третю позицію. Боротьба була до послідного туру. Я думаю, що це способствувало тому, що все-таки ми маємо свій спортивний зал, місто має і може проводити такі повноцінні чемпіонати.
Індивідуальні нагороди за номінаціями чемпіонату отримали Роман Партан з команди «Зортекс» як кращий бомбардир, Ярослав Мажорицький з команди «Дюшор Прикарпаття» як кращий воротар та Ігор Савчук з «Микитинців» як кращий гравець. Відтепер організатори планують проведення наступного чемпіонату міста з мініфутболу у новому залі.
Цей чемпіонат вже другий буде, я думаю, більш повноцінний. Я думаю, що тут зараз Віталій Васильович скаже, що ми готуємо для вас, ну, місто готує другий зал для здачі, щоб ми вже проводили чемпіонат такий, який би вже, як говориться, відповідав всім тим зразкам, які є. Бо зал трошки менший було, так не так було комфортно грати. Але я думаю, що це ми поправимо.
Наснаги у наступних змаганнях футболістам побажали Михайло Верес та Віталій Матешко.
Перш за все, хочу побажати кожному з вас міцного здоров'я, удачі в наступних змаганнях, які будуть. А найближчі змагання вас чекають – це Кубок міста Івано-Франківська з футболу. Ми плануємо розпочати в квітні і завершити фінальну частину плануємо провести 9 травня після святкування Дня міста на одному з центральних стадіонів міста Івано-Франківська. Відповідно, раніше стартуватиме ще чемпіонат міста. Все це ви дізнаєтеся, коли буде засідання Федерації футболу міської. Ще раз бажаю удачі і забивайте побільше голів.
Таким був огляд спортивних подій, що відбулись впродовж тижня у Івано-Франківську. До наступної зустрічі!